Вітання, друзі і подруги. До нас завітали дитячий будинок сімейного типу із своєю мамою Іриною Ріжко. І вони принесли, я навіть не знаю що. Ну-ка розкажіть, дітки, що ви принесли сьогодні? Що?
Малюнки.
Малюнки це для наших захисників, я так розумію, так? Які молодці. Це ви самі все малювали, так?
Да.
Молодчики. А що в тебе це зображено? Ну-ка розкажи.
Земля.
Земля наша, ви мрієте про перемогу, як і всі ми, так? Пані Ірина, у вас що в руках таке гарне?
Це такі ангелики, обереги.
Також ви самі зробили.
Це діти самі робили таких ангеликів обереги нашим воїнам до Дня захисника і захисниці. Дітки захотіли привітати, якось морально підтримати і подякувати за той спокій, за ті тихі вечори і ранки, і можливість нам працювати, жити і думати про майбутнє.
Дякуємо, дякуємо. Сьогодні якраз до нас має заїхати волонтерка Зоя Цюбка, забрати мед, який їй передали. І також ці смаколики і ваші обереги, малюнки ми передамо нашим захисникам. Дякуємо вам, що ви такі є, і дякуємо за вашу небайдужість. У вас у всіх такі, дивлюсь, футболки, у всіх патріотичні, так, дуже красиві.
Да,
У кожного, да, у кожної. Ой, дуже гарні. І у вас, да? Я українка і цим пишаюсь. Так, ми українці і цим пишаємося. Гарного дня всім, слава Україні!
Героям слава!